Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Шість черг відключень світла. На Полтавщині розроблять нові графіки, повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Переселенцям у Полтаві орендують квартири благодійним коштом. Хто може розраховувати на цю допомогу? В окопі свічка – джерело світла, а інколи навіть тепла. Волонтери збирають матеріали на окопні свічки. У Полтавській області розробляють нові графіки відключень світла на шість черг. Нині триває підготовка до їх затвердження. Про це повідомив директор обласного департаменту будівництва, містобудування і архітектури та житлово-комунального господарства Едуард Рева під час апаратної наради в обласній військовій адміністрації. Також хочуть зменшити кількість споживачів, яким не вимикають світло через підключення до ліній критичної інфраструктури.
Ми е, провели аналіз тих мереж, які не відключаються. Тобто у нас є такі мережі, в які в зв'язку з критичною інфраструктурою, такі як хлібзавод, Кулиничі чи інші силові структури, у нас на лініях не відключаються від чотирьох з половиною тисяч побутових споживачів і, і менше. Тому на сьогодні є такі завдання, ми їх зараз будемо також паралельно відпрацьовувати з підприємцями для того, щоб відпрацювати ті самі котельні. Необхідно буде відпрацювати і з силовими структурами про можливість їхнього переведення на генератори.
Повідомили на апаратній про значне зростання захворюваності на ГРВІ на Полтавщині на вісімдесят відсотків у порівнянні з минулим тижнем, повідомив Віктор Лисак, директор департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Олександр Мамай знову без запобіжного заходу. Сьогодні у Полтавському апеляційному суді обласній прокуратурі не вдалося оскаржити рішення Київського райсуду Полтави по справі полтавського мера. Подробиці розкаже Іванна Дімова.
Сьогодні в Полтавському апеляційному суді вирішувалося, чи все ж оберуть запобіжний захід для очільника Полтавської тергромади Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації про розміщення підрозділів Зе Ес У. З десятої ранку колегія суддів розглядала апеляційну скаргу Полтавської обласної прокуратури на рішення Київського райсуду, де двадцятого січня слідчий суддя Юрій Бабенко не призначив полтавському меру запобіжний захід. На початку судового засідання прокурор Микола Верблюд клопотав, аби воно проходило без представників ЗМІ.
Я вважаю, що Розгляду вказаної апеляційної скарги будуть досліджувати всі відомості військового характеру, що відносяться до питання національної безпеки, і вилучили з метою не усунути можливість їх розголошення, вважаю і прошу суд провести розгляд апеляційної скарги в закритому судовому засіданні.
Суддя Валентин Томилко це клопотання задовольнив.
Розгляд апеляційної скарги прокурора на установу наукового слідчого судді Київського районного суду міста Полтави стосовно Мамая Олександра розглядати в закритому судовому засіданні. Тому прошу всіх, крім учасників судового засідання, прошу звільнити зал судового засідання.
О дванадцятій годині Олександр Мамай та його адвокат покинули зал судового засідання без коментарів. Як нам повідомили у суді, апеляцію прокуратури відхилили, тому Олександр Мамай залишається без запобіжного заходу. Київський райсуд лише зобов'язав його з'являтися на кожне засідання. Також сьогодні о тринадцятій п'ятнадцять мали розглядати ще одну апеляційну скаргу обласної прокуратури щодо Олександра Мамая про відсторонення від посади, адже двадцять третього січня Київський райсуд не задовольнив клопотання прокуратури та ес бе у. Через вимкнення світла розгляд справи перенесли на третє лютого, повідомив суддя Полтавського апеляційного суду Валентин Томилко.
У Полтаві безкоштовно винаймають квартири для внутрішньо переміщених осіб. Роблять це за рахунок благодійного фонду «Карітас Полтава». Які саме категорії переселенців можуть розраховувати на допомогу із пошуком житла, з'ясовували наші кореспонденти.
Майже рік Марина Васильєва разом із чоловіком проживала в одній із полтавських шкіл. Вони евакуйовані із Харкова.
Настає такий час, коли вже гуртом жити дуже психологічно тяжко. Ну, були такі думки поїхати додому, щоб там не було.
Нині орендували однокімнатну квартиру у Полтаві. Проживають тут близько місяця.
На місяць вісім тисяч, це трохи перевищує те, що нам допомагає фонд. Але за те, що тут є колонка газова, ми дуже економимо на комунальних послугах.
Від жовтня місяця працівники благодійного фонду «Карітас Полтава» допомагають орендувати житло переселенцям.
Ця програма надана для людей, які проживають в колективних центрах, які підпадають під категорії вразливості. Люди похилого віку, самотні шістдесят плюс віком, люди з інвалідністю, важкохворі, багатодітні сім'ї та одинокі батьки з неповнолітніми дітьми.
І вагітні е, матері або діти до трьох років.
Нині сто тридцять п'ять родин з міст, які потерпають від обстрілів, отримало допомогу на оплату орендованої квартири. Це від жовтня місяця дві тисячі двадцять другого року.
Сума цієї допомоги від семи тисяч п'ятисот гривень до дев'яти з половиною, в залежності від кількості е, осіб в сім'ї. На півроку так надається, допомога надається на оренду житла та на оплату комунальних послуг.
А ось розмір оплати за комунальні послуги складає дві тисячі сімсот гривень щомісячно на опалювальний період, повідомили в благодійному фонді.
Тепло дарувати легко. Понад вісім тисяч окопних свічок виготовила для фронту команда полтавських волонтерів. Вони закликають людей не викидати консервні бляшанки та залишки свічок, а приносити їх у волонтерські центри. Чого іще потребують для виготовлення свічок волонтери? Далі у сюжеті.
Зараз вона розгориться і має горіти повністю вся поверхня картону.
Свічка десь такого розміру, вона горить, ну, в середньому хлопці рахують три години. Ну, ми підпалювали, вона горить до п'яти годин, але ефект, тобто, що дійсно тепло, вона розігрівається до температури плюс шістдесят градусів, і вона горить, ну, три години так, потім починає все менше, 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 ну, тобто тепло дає, але вже не так ефективно. Ну, хлопці говорять, що десь приблизно для десяти осіб на одну добу потрібно, ну, десь п'ять-шість свічок, це точно, якщо, якщо не більше.
Команда полтавських волонтерів відправила на фронт вже понад вісім тисяч окопних свічок. До завершення холодів, говорять вони, ця потреба залишається актуальною.
Вони допомагають хлопцям в окопах отримати певне джерело тепла і світла, яке не коптить, яке компактне, маленьке. Дві невеликі свічки на ніч вистачає одній людині. Це практична річ, яка рятує руки від обморожень в сильні морози. Оскільки зараз морози тривають і йдуть, то ми стараємося зібрати і відправляти на підрозділи.
Волонтери закликають людей не викидати бляшанки. Найкраще підходять баночки середнього розміру від горошку та тушонки.
Баночки, звичайно, ми збираємо у населення. Тобто в деяких житлових будинках люди просто на першому поверсі ставлять ящики, пишуть, що це баночки для окопних свічок. Потім, коли ящичок набирається, вони нам телефонують, ми приїжджаємо, забираємо баночки. Ну, саме основне, щоб баночки були чисті.
Кожен виріб маркують логотипом «Тепло дарувати легко». На нього надихнув дитячий малюнок, розповідає Ольга Буцька.
Це літера У, яка означає Україна, і сонечко, що скоро засяє дійсно українське сонце. Малюнок цей намалювала знайома дівчинка Хатько Маша, їй десять років. Це був малюнок, який вона передала через нас військовим.
І ми, побачивши цей малюнок, сказали, що можна ми його використаємо як логотип.
Зв'язатися з волонтерами можна через соцмережі. Приймають банки, віск та парафін і по місту у Свято-Успенському соборі, підвальному приміщенні торгового центру «Метрополітен», в обласній бібліотеці імені Котляревського та бібліотеці імені Олеся Гончара.
Найбільш поширені схеми шахрайств та ризики, які можуть чекати на людей в інтернеті. Із такими інформаційними повідомленнями поліцейські зверталися до полтавців на вулицях міста. Після зустрічі з правоохоронцями кожен отримав інформаційну листівку із рекомендаціями, як діяти, якщо ви постраждали від шахрайства.
Запам'ятайте, що працівники банку ніколи не будуть вам дзвонити, щось вас випитувати. Телефонують шахраї, зразу припиняйте розмову.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас в редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.